Також нами побудовано котеджне містечко в Дмитрівці, це Житомирський напрямок. Його назва OKLAHOMA, і складається воно із 70 котеджів. Всі вони побудовані, введені в експлуатацію, і там уже залишилося, мабуть, всього два котеджі вільних, а всі, всі, всі вже заселені людьми. Це котеджне містечко OKLAHOMA знаходиться серед лісу, там два озера, дуже-дуже красива локація. XO Residence в Новій Ходосівці – це комплекс, який буде складатися з апарт-комплексу. Це будуть апартаменти з терасами. По інфраструктурі це буде басейн, тенісний